Кістки, вони ж тверді, так? Абсолютно негнучкий каркас. Тоді як же ми рухаємося? От сьогодні ми й розберемося в цьому архітектурному секреті нашого тіла.
І справді, наш скелет – це ж, по суті, міцна, тверда конструкція. Але ж ми бігаємо, танцюємо, згинаємося. Як це взагалі можливо? Ну, відповідь на це питання дає артрологія. Це, власне, наука про те, як саме наші кістки з'єднуються між собою.
Отже, який у нас план? Почнемо з цього самого парадоксу руху, потім розберемо три основні типи з'єднань, далі заглибимося в суглоби, що відповідають за стабільність і, звісно, за рух, і наостанок побачимо, як уся ця система працює разом.
Гаразд, починаємо з азів. Усі з'єднання кісток можна умовно розділити на три великі групи. Уявіть собі таку шкалу. З одного боку – повна нерухомість, а з іншого – максимальна свобода руху.
Так от, на одному кінці цієї шкали в нас синартроз. Це абсолютно нерухомі з'єднання. Десь посередині – симфіз, який дає нам трохи гнучкості. А на протилежному кінці – діартроз, тобто той самий суглоб, який ми всі знаємо, створений для максимальної рухливості. І знаєте, кожен із цих типів – це просто унікальне інженерне рішення для дуже конкретного завдання.
Що ж, давайте почнемо з першої категорії. Це з'єднання, створені для стабільності. Поговоримо про цих, так би мовити, неоспіваних героїв підтримки та захисту. Отже, синартрози. Уявіть, що перед вами стоїть завдання з'єднати дві кістки намертво, от просто без жодного шансу на рух. Це і буде синартроз. А от клей, який для цього використовується, може бути різним. І залежно від цього клею, чи то сполучна тканина, чи хрящ, чи навіть кістка, ми розрізняємо кілька підтипів. Перший такий підтип – це синдесмоз. Тут кістки міцно зв'язані щільною сполучною тканиною. Класичний приклад – це мембрана між кістками передпліччя. Вона тримає їх разом, не даючи розходитись. І так, до речі, знамениті шви нашого черепа в дитинстві – це теж синдесмози. Добре, рухаємось далі. Синхондроз. Тут у ролі з'єднувача виступає хрящ. Візьмемо, наприклад, з'єднання першого ребра з грудиною. Здавалось би, навіщо там рух? А річ у тім, що цей хрящ працює як амортизатор. Він дає грудній клітці ледь-ледь помітну еластичність, щоб вона могла трішки розширюватися, коли ми дихаємо.
І нарешті синостоз – це, можна сказати, фінальна стадія для багатьох нерухомих з'єднань. З віком той самий хрящ або сполучна тканина костеніє, і дві окремі кістки просто зростаються в одну монолітну структуру. От саме тому шви на черепі, які є в дитини, з часом зникають у дорослої людини.
Давайте підсумуємо. Для максимальної, просто залізобетонної стабільності в нас є шви черепа. Є ще такий унікальний тип – гомфоз, який буквально вбиває зуб у щелепу, ну, наче цвях у дошку. Але ж іноді потрібна не тільки стабільність, а й хоч якась амортизація. І отут на сцену виходять симфізи, наприклад, наші міжхребцеві диски. Так, вони трохи рухомі, але їхня головна робота – це гасити удари і навантаження.
Гаразд, зі стабільністю розібралися. Тепер час поговорити про рух. Переходимо до справжніх інженерних див нашого тіла, які й дарують нам свободу рухів, до синовіальних суглобів.
Знаєте, коли ми в побуті кажемо «суглоб», ми майже завжди маємо на увазі саме їх – коліна, плечі, лікті. І знаєте, в чому їхня головна фішка, ключова відмінність від усього, про що ми говорили раніше? Це наявність суглобової щілини, такого собі простору, який і дозволяє кісткам вільно ковзати одна відносно одної.
І кожен такий суглоб – це справжній інженерний шедевр. Давайте заглянемо всередину. По-перше, кінці кісток вкриті ідеально гладеньким суглобовим хрящем, щоб ковзання було бездоганним. По-друге, все це герметично запаковано в суглобову капсулу, а всередині є синовіальна рідина. Вона працює як супермастило і амортизатор в одному флаконі. І змащує, і зменшує тертя, і навіть живить хрящ. Уявляєте?
Але що робити, коли навантаження на суглоб просто шалене, як, наприклад, у коліні? Ну, тут природа передбачила апгрейди. З'являються додаткові фішки, меніски, такі собі хрящові прокладки для кращої амортизації, дуже міцні зв'язки, щоб усе трималося купи. А в плечовому суглобі, наприклад, є ще й суглобова губа, яка робить западину глибшою і стабільнішою. Розумієте, кожна, навіть найдрібніша деталь має своє чітке призначення.
Добре, ми розібралися з будовою. А тепер найцікавіше – світ рухів. Давайте подивимося, як форма суглоба безпосередньо впливає на те, які рухи він може виконувати. Щоб якось класифікувати рухи, анатоми використовують три уявні осі. Давайте уявимо. Якщо провести вісь через плече з боку в бік, це буде фронтальна вісь. Навколо неї відбувається згинання та розгинання руки. Якщо вісь іде спереду назад, це сагітальна. Навколо неї рука відводиться вбік. Ну і нарешті вертикальна вісь, немов стрижень, що проходить крізь руку зверху вниз, дозволяє їй обертатися.
І от тут починається найцікавіше. Геометрія суглоба повністю визначає його функцію. Погляньте, блокоподібні суглоби, як у пальцях, це ж справжнісінька дверна завіса, рух тільки в одній площині, і все. Циліндричні – це як ключ у замку, вони дають обертання. Далі йдуть складніші – еліпсоподібні та сідлоподібні, як у великому пальці. Вони вже дозволяють рухатися у двох площинах, немов джойстик. Ну а на вершині цієї еволюції – кулеподібні суглоби. Це плече й стегно, тут максимальна свобода, рух у всіх трьох площинах.
Так в чому ж головний висновок? А в тому, що наше тіло – це система, яка використовує всі ці типи з'єднань одночасно, як єдиний оркестр. Жорсткі синартрози в черепі захищають мозок, трохи гнучкі симфізи в хребті дають нам підтримку, але й дозволяють нахилятися. А неймовірно рухливі діартрози в кінцівках дають нам змогу ходити, бігати, творити, взаємодіяти зі світом.
І саме в цьому, погодьтеся, і полягає геніальність цього дизайну. Кожне кожнісіньке з'єднання в нашому тілі – це ідеально знайдений компроміс між міцністю і рухливістю. Череп обирає міцність, плече – рухливість, а хребет балансує між одним та іншим. Це не просто якийсь набір деталей, це досконала, неймовірно складна і динамічна система.
І розуміння цієї системи вже сьогодні дозволяє нам робити дивовижні речі – створювати штучні суглоби, розробляти терапію для лікування артриту. Але що буде далі? Чи зможемо ми, досконало вивчивши цей проект, одного дня не просто ремонтувати, а й вдосконалювати механіку людського руху? Що ж, це питання поки що залишається відкритим. Дякую, що були з нами.